Я сьогодні дуже рада бути присутньою на чудовому заході з прекрасними лекторами. Дуже важливо, що саме в такий тяжкий час лікарі все-таки діляться доступною інформацією і обмінюються досвідом.
Дуже цікаві теми піднімаються. Дуже вдячна Олені Миколаївні, вдячна організаторам, безпосередньо компанії, яка нас сюди запросила, за чудову підготовку.
Дуже дякую Олені за її змістовні, дуже інформативні і цікаві, неймовірно цікаві лекції.
Нарешті, в принципі, моя мрія збулася – об'єднати в одній залі і лікарів-узістів, і лікарів-акушерів-гінекологів. Кожен лікар-акушер-гінеколог все-таки повинен володіти У З Д в гінекології, так, для того, щоб з метою, в першу чергу, постановки діагнозу, да, навіть на етапі попереднього діагнозу.